Акить.
А кить?
Та акить.
Зараз я візьму ножичок і відкриємо. Добре?
Крем.
Почекай і ту, і другу. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковка. Да, Злата?
Комка. Комка.
Так, мені буде допомагати. Ну, вибачте, іншого варіанту немає, да? Так, посилочка від кого в нас, Злата? Від Наташі, да? Від Наташі. Вона прислала моїм котикам корм, да?
Ком.
Ого. А ну-ка, Злата, розпаковуй. А ну, дивися. Що тут? Ой, клас! У Наташі настільки налагоджена логістика. Почекай, ні-ні-ні, не трогай, не трогай. Це треба спочатку розібрати. Добре?
Да.
Бери воно пачечку, дивись, що там намальовано. Хотіла сказати, що в Наталки настільки налагоджена логістика, що у нас немає взагалі перебоїв із кормом. О, ух ти! Що це? Що це таке? Дай сюди, щоб видно було ось. Ковбаса. 95 chicken і rabbit. Кролик і курка.
Кука.
Клас.
Кой.
А це дай мені, будь ласка, оце собаче, я подивлюсь. Треба показувати на камеру ось так. Це собачі оці шестереночки. Клас. Так, клади туди. А ну доставай, що там з тої сторони. Іди. Ні, це ти не дістанеш. Обходь з тої сторони. А он диви, якась коробочка. Що це за коробочка? Маленька, воно маленька в куточку. Ні, оце. Оце, да. Що це? Давай, бабусі. Клас! Оце такі смачні паштетики. Це кому? Кому це? Котикам, да? Боже мій. 4 кілограма мішок корма Роял Канін. І ще ж він не один, дивіться. А ти куди понесла, в камеру не показала?
Тута.
Так, Це ось маленький Роял Канін. Пачечка 400 грам. Підожди, почекай. Давай, бабуся. Ого! Друга.
О.
О! Третя тут. Ось третя. А це давай покажемо цю кицечку. Ой, така кицюня, яка гарна. Дивися.
О.
Гарна киця?
Да.
Так.
Таві.
Ой, дякую, дякую, мої котики будуть кушать. А це що? А хто це такий оце? Хто це?
Чего?
Хто?
Чего?
Сова. <laughs> Сова! Та ні, та не тягни, Злата.
Ні, оце.
Сюди хочеш? Ну давай. Це не сова, це вовк.
О.
Вовк?
Ні, чого?
Сова. Ну будемо, значить, сов кормить, да?
А, мока.
Так, з цією коробкою все. У нас ще є маленька коробочка.
Коробочка.
Да. А ну-ка, зараз ми це...
А ну.
Сюди, подвинь її просто, подвинь. Не піднімай. Боже, клас.
О!
Все, досить, досить, бо зараз буде летіть і камера, і все на світі. Так, давай, бабуся. Розріже і подивимося, що тут. Да? Чекай, чекай, чекай. Бо вона запакована. Клас, скільки котики наші будуть кушать, да?
Угу.
А як котиків наших звати? А ну розкажи. Як котика звати?
Котика. Няу, няу, няу.
Ні. Як цього рижого як звати?
Котика.
Ру?
Пілаті.
Ні, піратик не рижий. Ну добре. Так, добре, відкривай. Будемо дивитися. Вау! А тут смакота!
На.
Клас! Це тут такі маленькі пачечки. Да? Ой, клас!
О, ко.
Це такі дитя. Корм, корм, доця. А оце цей вологий корм. Ой, клас. Роял Канін моїм діткам маленьким. Так. На. А ну. Ти, куди ти хляпаєш так? А ну, дивися. Так, що це? Чекай, я тут хочу подивитися. Це... Блін, забула.
Забула. Мені Наташа писала, як воно, як індик. А, це індик, здається. А оце що? Калб, це що?
Індюк.
Індюк. Да. Давай далі, а ну далі дивися, що тут є. Ой, скільки корму, клас.
Диви.
Ой, отак.
Дивись.
Хто це? Хто це? Як її звати? Як? Бу? Як?
Окопча.
<laughs> Кот Артем каже. Ні, Буда.
Буданька.
Буданька наша.
О!
А ну-ка. Ой-ой-ой-ой-ой. А це хто? Хто це?
Піратик.
Піратик, молодець. А ну далі давай.
Дивись.
Ой, а це що це таке?
То.
Що це?
То.
Я не знаю, що це. А ну, може, десь там якась пачка розірвалась, чи що?
Ні.
Ні? Ну, давай мені, давай далі, що там? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, прикольно. Це, а, все, це знаєш для чого, Злата? Це садить травичку котикам.
Котикам.
Ой, я куди я показую? Дивіться, отака мисочка керамічна вона. Тут оці таблетки торфяні, навірно. А тут насіння травички. Боже, пірат. Злата, не треба хляпать так, ти гарненько розкладуй, а ну. І це сіять травичку котикам. Боже, як прикольно. Да, отут все показано, бачите, що як треба робити. Положив таблетку, полив водичкою, посіяв семена, опять полив і пішла травичка. Ой, дякую, це прикольно.
Дивись.
Дивися ось, це як для собачок, да?
Да.
Да. А це що маленьке в тебе в руках? Ні, от так. <laughs> Ой, бозіцько.
Бубить.
Оце такий смаколичок. А ну, це м'якенька така паста, як смаколик, мабуть. Клас. І там ще бачу. А чого ти гарненько не поскладала, га? Ти вмієш гарненько складати? А ну дивися. Дивись, а ну, як ти складаєш? Так. А зверху так. Дивись, дай сюди. Диви, отак треба складати. Отак. Дивися. Отак. Дивись, Златка. А це що? Такого я ще не бачила.
Ні, боку.
Собака, дай я покажу. Така собака.
Да.
Да, на. Складай. Так. А ще що?
<laughs> Упала? А це що таке?
Да.
Ой, підожди, не складай оці вибирай, вибирай і складай оці. А, це прям ціла пачка смаколиків отаких. О, клас. Боже мій. Мої хороші. Скільки ж вам смаколиків. Ой, молодець, молодець. Дай оце я ще не показувала.
Дивись.
Drink. А що воно? Жиденьке якесь, мабуть.
Дивись. Дивись.
Ну таке воно прям геть супчик якийсь, мабуть. Супчик для котиків. Златка. Клас. На, на, піратик прийшов. Іди сюди, піратик. Боже мій. Дивіться, скільки. Ой. Скільки отаких от смаколиків. Клас, Боже, дякую, Наталка, дякую величезне.
Дякую.
Дякую, от молоде. Ось ще таблеточка ця випала.
Випало.
Да.
Дякую.
Ой, каже, дякую, Наташа. Клас. Всяка всячина, я навіть уже і не дивлюся, з чим воно, бо тут, ой, все, вже полетів це.
На, на, на.
Ні, іди сюди. Іди сюди, потім дамо йому. Потім. Це ж так, оце ж так. Так, це ще пакетик травички вивалився. Ні, це цим котикам. Це котикам така ковбаса. Так, а ну рахуй, скільки тут пачечок. А ну давай рахувати.
Один,
Так.
два,
Так.
три,
Так.
чотири,
Так.
п'ять,
Так. <laughs>
шість.
Так.
Ой.
Ну, клади собі на коліна, клади. Чи туди. 6. А далі? А далі ось це. Далі скільки? 7.
9, 8,
8. Та це ти вже на англійський перейшла. Далі.
9, 9.
Eight. Eight.
Eight уже було. Боже, ви представляєте, повна коробка оцієї смакоти. Боже мій. А диви ось, який маленький. Це для маленьких котиків. Диви. А що це? А, це оті шестереночки для собачок. Завтра будемо давати Б'янки дамо, да, Матільді і ще кому дамо.
П'янки.
Б'янки, Матільді, Тимуру дамо?
Да.
А ще кому? Блеку, да?
Блеку.
Живчі і ще кому?
Ромка.
Ромки, да. На, поклади. Так, дивіться, боже мій, дивіться. Це все вологий корм моїм зайчикам.
Дивіться.
А ну, дивіться, а ну що це?
Дивіться.
Ой, потрогай, тут 30 штук написано. Якісь для собачок такі смаколики.
Котик.
Да. А ну, дивися.
Дивися.
Клас.
Цю.
Клас. Та вже можна не рахувати. Ми їх зараз поскладаємо гарненько і тоді порахуємо, да? Диви, це для кого? Для собачок чи для котиків ото?
Ні, котики.
Ні, собачок.
Котик.
А це для кого?
Котик.
Для котиків. А це, ой, який котик гарний, супчик сьорбає, бачиш? Це супчик тут. Супчик, да. Ой, а це що таке? Йогурт для котів.
Да.
Ой, я не можу, я такого ще не бачила.
Да. Що?
Всьо, йогурт для котів. Прикольно.
Не.
Боже, Наташа, дякую тобі величезно. Ми зараз поскладаємо, да, Злата, гарненько, і покажемо цю всю смакоту і красу.
Що?
Так, ну отак оця вся краса виглядає. Дивіться, боже мій. Ну, з голоду мої не то, що з голоду не помруть, вони взагалі розбалуються. Я в шоці. Оці великі оці пачки. Потім оця травичка, мені цікаво. Ну, зараз травичка є, це добре, але взимку її не буде, і я буду... Дивіться, дивіться на цю. Щас, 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 щас.
Плавають.
Балуюсь.
Диви.
Клас! Оце класна коробка. Я назад одішлю тебе. Поїдеш в Німеччину з Володькою? А? Поїдеш? Ня. <laughs> Воно бахмутик спить, зайчик.
Бамбутик.
Бамбутик, да. Так, і ось, друзі, дивіться.
Приват.
Скільки тут усього. Ой, ви не бачите. Ось. Офігеть. Оце все. Це все вологий корм. Оце вологий корм. Оці смаколики, дивіться скільки. Супчики. Боже мій, оці смаколики. А це йогурт, це взагалі я ще таке не бачила. Ковбаса ота, боже мій.
Ні.
Да, Злата? Ковбаса. Це для кот. Все, Куда ти з тою ковбасою? Ой, як хорошо. І дитині забавку теж Наташа прислала. Наталочка, дякую тобі величезне. Ми дякуємо Наташі. Дякуємо, да? Ага. Дякуємо, Боже. Який це, ну, я в шоці. Всі фонди відпочивають в порівнянні з Наталкою, бо такої допомоги, ну просто це якась нереальна допомога. І, звісно, ніхто б ніколи мені стільки, ну, вірніше, не мені, а моїм котам стільки не прислав би, як Наталка. Наталка сильно переживає, що їх багато і щоб їм всім вистачило. Дякую тобі величезне. Ні, не трожь ту тарілочку, не трогай. Ото бери гуляй, да. Щас піду їм подаю по смаколику. Дякую всім, хто подивився це відео разом з нами. І, ну, вибачте, що так все було сумбурно, але зараз по-інакшому ніяк. Все, на все добре. Що, зайчик? Вкусненьке там щось, да? Пахне тобі? Ой, пахне. Що тобі дать? Пірат любе сухий корм. А йди ось о, сухий. Зараз тобі відкрию, чекай. Дивися, ну. Ой. О. Молодець. Та давай. Наташині коти так мельтішать язиками. У вас нема досвіду.
Давай, давай, давай. Бахмутик. Дітки, так, принесла дітей цих малих. Рудик, давайте вам сразу целу. Обычно я їм з чимось мішаю вже, коли вони маленькі були, я їм давала чисте оце. Тепер вони вже трошки вже здоровенькі, то я їм або з кашкою мішаю таке, або з хлібушком. Чекайте! Ну, зараз уже, ладно, по случаю розпаковки дам їм чисте. А ну, тут паштет или кусочками? Дайте подивитися! Рудик! Подождіть. Тут такий паштет. Діти, діти, діти. Та стій. О. Давайте, давай. Ой, голодов. Боже, Рудик. Не позорь мене. Ні, ну воно смачне, звісно. Пірата мало інтересується. Нічого, він теж пірат їсть таке мокреньке, но більше любить сухе. Боже, яка велика подяка Наталочці, да, діти? Нема коли й сказати дякую, рот зайнятий. Все, дякуємо.